Отже, сьогодні ми з вами будемо продовжувати розмовляти про салон краси, про вимоги до нашої роботи в ньому, так? І сьогодні наша така перша інформація буде про перукарську білизну та одяг. Як ви думаєте, що я маю на увазі, коли кажу вам такі слова перукарська білизна та одяг? Що може входити в це поняття? Давайте на вашу думку.
Фартух та пенюар.
Фартух та пенюар. Фартух, дивіться, фартух куди буде відноситися? До перукарського одягу. І цей фартух може бути не лише фартухом. Це може бути навіть якийсь такий, як костюм. Та? Це може бути якісь штани і верх. Та? Це може бути як якийсь такий, типу, накидка, халат, ну я не знаю. Тобто дуже різними. Та? Ну, зазвичай це фартушок, але вони також бувають різними. Бувають коротшими, бувають такими прямо довгими. Це вже ви обираєте, вже коли ви там працюєте, та, в салоні, ви вже собі обираєте те, в чому вам би хотілося бути, в чому вам буде зручно, комфортно і так далі. Зрозуміли? Тобто, власне, пишемо собі, так? Перукарська білизна та одяг. Як ви думаєте, так, пишемо, що в нас є тут фартух. Ну, а там далі, ми вже казали, різні бувають. Також, як ви думаєте, що відноситься до перукарської білизни? Це вже пенюар. Так? Пенюар — це вже перукарська білизна. Так. Давайте зупинимося на тому, яким може бути пенюар. Тобто, дивіться, якщо ви бачили, вже спостерігали за різними варіантами тих пенюарів, які вам десь там попадалися, так, на розгляд, то ви мали би бачити, що вони не завжди з якоїсь однієї тканини створені, і іноді навіть і не з тканини. Тобто, скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, з чого бувають, з чого ви бачили, та, з яких тканин? Ну, давайте трошки
Такі для фарбування спеціально, можна сказати.
Так, які, як вони виглядають?
Так як з кульочка такого.
Так, тобто з поліетилену в нас, власне, є пенюари захисні для фарбування. Але зараз я скажу, як ми їх будемо застосовувати. Так? Тобто ми, коли фарбуємо клієнта, то в нас ще є Так, у нас ще є пенюари з тканини. Так? От, тому дивіться, що ми маємо зробити? Коли ми фарбуємо клієнта, у нас має бути хороший пенюар з тканини спочатку, одягається на клієнта, а вже потім одягається цей захисний поліетиленовий пенюар. Для чого? По-перше, в першу чергу, щоб захистити і одяг клієнта, але і пенюар наш з тканини, правда, щоб захистити. Але знову ж таки одягати просто пенюар поліетиленовий на клієнта без попередньо з тканинного, та, це є зле, тому що це є некомфортно, та, і неправильно. Тобто розуміємо, що в випадках, коли ми виконуємо хімічні завивки, фарбування, освітлення або інші такі різні процедури, подібні тому, що там можуть якісь речовини там потрапити випадково на одяг, ми обов'язково одягаємо спочатку хороший пенюар з тканини, а потім хороший поліетиленовий захисний пенюар, який буде захищати і той пенюар, і одяг, і все решта. Зрозуміли? Добре. Тепер дивіться, також по тих пенюарах з тканини. Вони також бувають різними. Вони бувають бавовняними, тобто доволі такими м'якими і приємними на дотик, але вони є непрактичні для виконання стрижки. Тобто пенюар з тканини можна використовувати під поліетиленовий, тої бавовняної м'якої, та? Коли у нас зачіска якась, та? Коли у нас укладка, тобто щось таке, що не буде там волосся. Та? А також, якщо ви бачите, є такі пенюари з такої тканини гладкої, з якої дуже класно все зісипається, спадає. Та? Тобто оце пенюари, які насправді, ну, чисто на дотик, це не є такий супернатуральний, натуральна тканина і приємно, але вона дуже корисна для стрижки, тому що коли ви будете стригти клієнта, він буде в бавовняному пенюарі, то вас просто-напросто буде він забиватися цим волоссям і вичистити, випрати там його практично нереально. Так? А якщо такий гладкий, так? Зараз, зараз я знайду. От, синтетичний, це слово таке, синтетичний, тобто штучний. Але він дуже підходить, власне, для того, щоб в нас красиво злітало волосся під час стрижки. Зрозуміли? О, тобто зрозуміли, які бувають бавовняні, синтетичні і поліетиленові. Можемо навіть це прописати. Бавовняний, синтетичний і поліетиленовий.
Є, є. Ось. Це ми з вами вияснили. Також ви би мали десь бачити в салонах, перукарнях, що ми маємо не лише такий набір перукарського одягу та білизни, а також ще завжди в нас дуже багато є таких комірців. Та, бачили, комірці для стрижки використовують. Це одноразові паперові комірці, які одягають на шию клієнта під час ну, взагалі під час кожної чоловічої стрижки і багатьох жіночих, якщо це якісь коротші модельні варіанти, де буде багато зістригатися такого власне волосся. Також комірці можуть використовувати і коли ми фарбуємо, щоб захищати, але все-таки також у нас є ще серветки. Паперові м'які серветки, які використовують, рушнички, серветки такого плану. Тобто ми можемо їх використовувати, власне, захищаючи шию клієнток під час фарбування, під час хімічних завивок. Там обов'язково ще додатково під пеньюар ми мусимо на шийку дати такий захисний собі там чи рушничок паперовий одноразовий, чи серветку. Чому? Тому що, власне, коли ми там наносимо барвник, а особливо хімічні розчини для завивки, в нас що може бути? Десь може щось текти. Це нормально цілком, і тому для того, щоб це було все в межах норми, нам треба захист. Тому ми ще тут дописуємо, що у нас є так, паперові серветки, рушнички і комірці. Комірці. Так, ну всі розуміють, що це одноразові такі речі, які використали ви для одного клієнта, і на тому завершила вона свою функцію, та паперова серветка, рушничок чи комірець. Зрозуміли? Добре. Також сюди ми повинні розуміти, що ще входить рукавички. Це захист для перукаря. Коли ви, власне, фарбуєте, коли ви виконуєте хімічну завивку, пам'ятаємо, що наші руки треба берегти. І, по-перше, це не естетично, якщо ви фарбуєте якимись кольоровими барвниками, та, і в результаті без рукавичок працюєте. Це буде у вас що? Руки такі самі кольорові, як ті барвники. Це буде хіба естетично, приємно вам, клієнтам і взагалі я не уявляю, як це можна пояснити. Тобто розуміємо цей момент. Також, якщо це... Прошу.
І ще маска.
Ну так, ми зараз ще скажемо. Дякую. Дивіться, ще я не завершила про рукавички, що, власне, також коли ви освітлюючими препаратами працюєте, особливо супрою, вас просто-напросто, якщо буде потрапляти на ваші руки, на шкіру і так далі, тобто воно просто буде роз'їдати вашу шкіру. Тому це взагалі небезпечно. І щоб не отримати якусь певну алергію, і після цього взагалі ви не зможете працювати з такими різними барвниками і хімічними препаратами, то треба завжди використовувати, власне, рукавички. Вони бувають дуже різними. Бувають такими просто поліетиленовими, одноразовими. Ви всі їх бачили точно, бо коли, наприклад, ви фарбуєте там якоюсь будь-якою фарбою, особливо такою непрофесійною, там все рівно в наборі є оті рукавички. Це дуже такі прості, одноразові поліетиленові рукавички. Також є гумові рукавички професійні, які ви можете підібрати під розмір своєї руки, які щільно ляжуть вам на руку, і ви будете максимально в них комфортно почуватися. Тобто вони будуть не завеликі на вас, не будуть заважати вам. І такі рукавиці, вони є багато-багато, ну, можна їх використовувати довго. Так? Тобто, власне, що вони, якщо якісні, так, то ви можете довший час працювати собі з тими рукавичками. Так? Тобто це рекомендація також на це звертати увагу. Молодець, учениця на першій парті сказала нам про те, що в нас має бути маска. Правда, ми минулий раз пояснювали, і це є за вашим бажанням, звісно, що якщо вам байдуже, ви можете працювати і без масок, але ті, що переживають за своє здоров'я, звісно, що коли вони стрижуть чоловічі стрижки, в першу чергу ми говорили, коли дрібнесеньке волосся, яке ми навіть майже не помічаємо, ми просто автоматично вдихаємо. Також ми говоримо про фарбування, про хімічні завивки, де можна користуватися масками, і це буде логічно. Так? То не означає, що ви зранку до вечора стоїте в тій масці. Просто в момент тої процедури можна це використовувати. Зрозуміли? Це також, тобто ми можемо сюди дописати рукавички. Так, маска. Ну і звісно, що рушники, так? Рушники в салоні у вас мають бути різні. Завжди я рекомендую, що можна це використовувати, брати якісь такі, скажімо, темні рушники для салону, особливо ті, які будуть використовуватися для фарбування, тобто після фарбування. Як ви там кольорові барвники не відмивали, а особливо темні, так чи інакше у вас на рушничку якісь сліди можуть залишатися. І якщо це такі шикарні білі рушники в салоні, ну я би не рекомендувала їх використовувати для фарбування. Тобто в салоні може бути Наприклад, фірма L'Oreal. Ви знаєте, що це відома дуже фірма, яка, наприклад, має безліч салонів по Україні і не лише по Україні. І, відповідно, в них є фірмові рушнички, там зараз, може, і різні, я вам кажу на прикладі, та, там білі і чорні, де там є їхня емблемка і так далі. Ну, логічно, що білі можна застосовувати для клієнтів, які прийшли на стрижку, на укладку, на зачіску, тобто вони там помили голову, в них там немає зараз барвника і так далі, білі запросто. Коли ви фарбуєте, звісно, що треба використовувати фірмові чорні <laughs> рушнички, зрозуміли? Це моя рекомендація, тому що якщо білий рушник вже стає кольоровим, з різними темними, некрасивими плямами, я думаю, що це абсолютно не естетично і неправильно, і нелогічно. Також маємо знати щодо рушничків, що ми відкладаємо в ідеалі, що би ми там не робили, навіть якщо ми просто мили голову перед зачіскою, так, клієнту. В будь-якому випадку цей рушник відкладається вже в окрему корзину. Тобто у вас є чисті рушники на поличці і окрема корзина для рушників, які ви вже використали. В хорошому професійному салоні так відбувається. В непрофесійному можуть класти десь збоку, сушити і знову використовувати на наступних клієнтів. Це є неправильно. Тобто всі рушнички в професійному салоні з корзини в кінці дня закладаються в машинку, перуться, прасуються і гарно складаються на гарну поличку. Ви то будете знати вже і на майбутнє, коли будете працювати в дійсно хороших професійних салонах. Наголошую. Зрозуміли? Не в економ-класі. В економ-класі буде три рушничка, які будуть, ну, образно, будуть там помили, посушили і далі пішли по колу. Тобто там ніхто не буде над тим заморочуватися. І то є логічно, то є допустимо для того салону. Для салону бізнес-класу, для салону ВІП-класу це неприпустимо. Ну, ви ж маєте знати всі межі, всі вимоги, правда? Правда. Добре. Що ще? А, і ваш зовнішній вигляд, ми сказали, що у вас має бути халат, чи там фартушок і так далі, але забули про те, що ви маєте ще бути в чомусь взуті. Скажіть мені, будь ласка, в чому ви маєте бути взуті на робочому місці в салоні?
Крокси, мабуть, резинка.
В тапочках, добре. Мають бути тапочки закриті. Тобто закриті. Чому? Навіть коли літо і жарко, але ми не можемо стояти у відкритих таких якихось в'єтнамках, тапочках. Чому? Тому що це все дрібне волосся, яке ми там зістригаємо, воно просто все летить вам на ті ножки гарні ваші. І дуже гарно, якщо це ще таке доволі жорстке волосся буває, ви будете бачити, воно так гарно прямо врізається в шкіру. І це дуже неприємно і не естетично, і некомфортно, і так далі. Тобто розуміємо, що взуття в салоні має бути закритим, зручним. Можемо стояти цілий день в салоні на шпильках?
На каблуках. Логічно, що ми фізично цього, в принципі, не витримаємо довго, але це є теж неправильно, тому що нагрузка на ваші ноги в салоні дуже велика, як і на спину, як і на очі. Тобто це все треба пильнувати. Тому, відповідно, що запам'ятали, закрите, а вже яким воно буде? Звісно, що в ідеалі воно ще має бути таким, яке не буде вас парити. Так? Тобто це мала б бути якась шкіра в ідеалі. Ну, але в реальності ви обираєте те, що можете, але в будь-якому випадку закрите. Зрозуміли? Зрозуміли. Ну, наче я вам все розказала. Також дивіться, до початку робочого дня, звісно, що ви маєте що зробити? До початку робочого дня ви обов'язково маєте, тобто ви, от зараз будемо ще говорити про вимоги, але оці ваші рушнички там вискладати на поличку, подивитись на своє робоче місце, чого у вас нема, чи у вас закінчились комірці, чи у вас там ще якусь серветку треба, чи вам треба підготувати, наприклад, там фольгу чи інший матеріал для там якогось фарбування. Тобто все це маєте ви собі заготувати перед початком робочого дня. Так? Не так, що ви прийшли і при клієнтові починаєте бігати, де у вас рушничок, де у вас інструмент дезінфікований і все решта. Тому на робоче місце, ну зараз ми продовжимо на наступній темі, це все мають бути певні вимоги. Зрозуміли, дівчата? По цій...
Так. Так.
А?
Так.
По цій тут нема питань, правда? По одягу, по взуттю і по, власне, тому всьому, що ми тут перелічили, я думаю, все зрозуміло.
А ще я такі знаю, ніби рукава на руки.
Ну, це вже додатковий, так, якщо ви знаєте, що ви можете себе пофарбувати, ще щось, ще щось, то відповідно можна одягати такі нарукавники. Так, тобто у нас на ринку безліч різних таких доповнень, які можна використовувати в нашій роботі.